Перше питання, яке у вас могло виникнути: хто в біса такий Кондрад? Він один з так званих перебіжчиків українського Ютубу. Це блогери, які до повномасштабного вторгнення Росії в Україну вели канали російською мовою. Більшість з них успішно перейшли або до сих пір переходять на українську, повноцінно кидаючи свої старі канали, та чудово себе почувають у новій спільноті. Однак Кондрад у нас інший випадок. Він, попри все, не спішив покидати свій росканал, не бажав слухати поради від колег-блогерів щодо правильного вживання термінів. Згодом втратив один канал, мабуть, через порушення авторських прав, і закинув другий україномовний канал, повернувшись повноцінно до свого росканалу. І здавалось би, ну нехай собі і далі творить контент, якщо в нього немає будь-яких принципів, які б заважали йому. Проте, не все так просто. Річ у тім, що нещодавно юний падаван українського аніме Ютубу на імення МакШікі випустив ролик, у якому просто вказав на помилки Кондрада у його відео. Тобто такий собі стандартний відос формату «Ти помиляєшся», де один автор наводить іншому автору свої контраргументи по якійсь темі. Здорова дискусія між знаючими людьми.
Стадіон так стадіон.
Однак, вельмишановного Кондрада цей контент потужно зачепив, і він натравив на хлопчину свою аудиторію. Вдумайтесь, блогер, аудиторія якого перевищує сто тисяч, болісно реагує на відос практично ноунейма. Кондраде, невже ти настільки не впевнений у собі? Добренько, я запозичу ідею МакШікі і також вкажу на деякі помилки, котрі допускає Кондрад. Можеш готувати свою армію бойових підписників до хрестового походу у коментарі. Як приклад візьмемо свіженький ролик про хентай, який нібито як присутній у манзі Боруто, і що це дуже погано. Кондрад цим роликом, здавалось би, підіймає досить таки важливу та цікаву тему. Однак, він так плутає термінологію та поняття, що просто жах. Спочатку він спеціально дає визначення хентаю, щоб глядачі розуміли, що це таке. І у цей ж момент плутає його з фансервісом.
Точно так же и с хентаем. Женщины, девушки или девочки, называйте их как хотите, они выглядят там как дети. Точно так же это выглядит и в Боруто. Вот вам несколько примеров, как это все выглядит, и согласитесь, выглядит это ну очень странно.
Так, з тупим та місцями огидним, але все ж таки фансервісом. Кондраде, у тебе аудиторія сто ка.
Ти позиціонуєш себе як експерта мінімум в одному тайтлі і допускаєш такі банальні помилки?
Японская культура — это не наша культура, вот вообще.
Так і хочеться пожартувати, про яку саме нашу культуру ти говориш, враховуючи, що твориш ти контент фактично на потіху ворогам. А якщо вмикати занудство, то не дивно, що для японців нічого поганого немає у подібних фансервісах. В Японії вік сексуальної згоди тринадцять років. Тобто те, що вони роблять подібного роду фансервіси, просто підкріплені їх культурою та навіть законодавством. І так, для нас це може бути дико. Але це їхнє життя і не нам їх засуджувати. Також у ролику Кондрад згадує про те, що в Наруто, тим паче в аніме, подібного не було. Тут, можливо, він забув або не знав про існування філерної арки з першого сезону, у якій Наруто був прикріплений до команди Куренай. Одним словом, Наруто вночі не спалось, і він побрів до водоспаду, де побачив прекрасну дівчину, яка оголеною тренувалась. І цією дівчиною була Хіната, якій у той час було стільки ж, скільки зараз Сараді. Це вже я мовчу про сексі-джитсу Наруто, чи про те, що Джірая заглядав за дівчатами у лазні, і за купу різних моментів. Я веду до того, що не варто так хвалити Наруто за його начебто невинність.
Так что делайте выводы сами, это мое субъективное мнение.
Так, це твоя суб'єктивна думка, яка може оскаржуватись і призводити до дискусій, яких, наскільки я бачу, ти боїшся. І будь люб'язний, обирай противників рівних собі та не починай дискусію з принижень. Наприкінці хотілося б сказати лише одне. Юра, гроші можеш кидати на карту привату. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та діліться з друзями. Звісно ж, не забувайте підтримувати наших могутніх воїнів Зе Се У фінансово. А якщо залишиться трішки грошенят, можете і мене підтримати. Велика подяка цим чудовим людям за підтримку каналу. Обіймаю всіх дуже міцно. Дивіться лише якісне та слава Україні!